З весілля в лікарню. Вчора зранку у селі Кротошин Пустомитівського району на весіллі розірвалась гармата. Постраждало дві людини. Хлопців шпиталізували. Зараз вони у лікарнях міста.
Весілля, яке запам'ятається надовго. Вчора до 8-ї міської клінічної лікарні доставили хлопця, якому після вибуху саморобної гармати пошкодило дуже сильно руку та інші частини тіла. Зараз юнак перебуває у реанімації, нас до нього не впустили. Далі, будь ласка, пряма мова лікаря.
Рука була ампутована внаслідок самої отриманої травми. Мета його перебування в нашій лікарні – це досягти загоєння ран, тих, які є, консервативне лікування отриманої травми ока, додаткові обстеження для виявлення, чи немає інших якихось травм, оскільки вибухова травма може супроводжуватися травмою барабанних перетинок, інших органів, травмою центральної нервової системи.
Інший 20-річний юнак перебуває у лікарні швидкої медичної допомоги. В нього травма ока. Лікарі вже його обстежили та зробили навіть перше медичне втручання. В нього пошкоджена рогівка ока та кришталик.
Попало в око осколочок дерева. Дерево – це органічна речовина, в якій є багато бактерій, і око є дуже сприятливе середовище для розвитку тих бактерій. Але він отримує зараз лікування, антибіотики, щоб поборотися з тою інфекцією. А далі буде видно. Звичайно, в тому місці буде вже помутніння, буде більмо, з яким теж будемо розсмоктувати. Про те, чи він буде бачити чи ні, це можна буде сказати тільки після завершення курсу лікування.